Вона приймає
Вы хотя бы слово
Вона прийняла
рішення.
скажите, что вы стоите, улыбаетесь?
рішення.
Что вы из них? Вы вот самый адекватный, по-моему, из них.
Шановний, вам роз'яснено порядок?
1, 2, 3 співробітника поліції не вміють та не знають, як проводиться розгляд адміністративної справи. Якщо поліцейський стверджує, ви порушили правила дорожнього руху, це приклад того, що зобов'язаний знати кожен водій. Я покроково вам буду розповідати, що ви повинні знати.
Сказать правду, поліція такі дебіли. Ребят, ви ж
Молодой чоловік, а чому ви втручаєтесь в діяльність поліції? Ми зараз...
Хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам, водії, потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Я прошу ознайомити мене з правопорушенням, яке та з тою інформацією, яка у вас наявна.
Може, у вас відсутня, у нас не відсутня.
Даний відеоматеріал я переглянув на каналі «Неправовое государство». Прошу вас підтримати автора канала підпискою, тому що там завжди є цікава інформація та корисна для кожного водія. В описі лишаю посилання на канал.
Хто буде розглядати справу? Будь ласка, після зупинки ви мені пояснили.
Хто клопотання заявляє?
Сань, поснімай, пожалуйста.
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, одна посадова особа проводить підготовку до розгляду справи, одна посадова особа розглядає справу, оцінює докази, і одна посадова особа приймає рішення. І одна посадова особа зазначається в постанові. А у нас, як завжди, колегіальний орган, тому що одна посадова особа зробити нічого не може. Необхідно в першу чергу визначитись, хто буде розглядати справу, і тут у нас виникають проблеми.
Шановний, на вимогу документи пред'явіть, водійське посвідчення, реєстраційні документи, чинний договір обов'язкового страхування.
Що? Згідно, будь ласка, згідно 31 статті Закону України про національну поліцію, назвіть мені причини для пред'явлення документу.
Угу. Якої 31 статті?
Водій все вірно зазначає, але для них це щось нове.
Превентивні заходи, перелік превентивних заходів, 32, стаття 32 Закону України про національну поліцію, це перевірка документів. Відповідно до 31 статті ви мені повинні зобов'яснити підстави для перевірки документів.
Угу. Угу. Дивіться, ми зупинили вас згідно 35 статті Закону про національну поліцію.
І якого пункту? Який пункт?
Ну, я ж вам повідомив. Уже було повідомлено.
Будь ласка, можете повторно повідомити?
Пункт 3.
Третій пункт.
Да.
Назвіть його, будь ласка.
Ну, є інформація, що особа причетна до адміністративного правопорушення.
Так, добре. Будь ласка, так як в нас в суспільстві відсутня довіра до органів національної поліції, тому я прошу ознайомити мене з правопорушенням, яке та з тою інформацією, яка у вас наявна.
У нас суспільство не відсутнє, це може у вас відсутнє, а у нас не відсутнє.
І одразу перед розглядом справи подаємо клопотання, хочу ознайомитись з матеріалами справи, які свідчать, що я, можливо, порушив правила дорожнього руху. Чи є докази, чи немає, тому що рішення Верховного суду зазначає спочатку докази, а потім документи. А рішення Верховного суду обов'язкове до виконання співробітниками поліції. І стосовно даної пам'ятки хочу нагадати, що тільки учасники нашого юридичного клубу її отримають. Тому не зволікайте, долучайтесь до нас.
Кого я буду ознайомлювати?
Мене як громадянина України.
Вашу особу ще потрібно встановити.
Звичайно, мені треба встановити, у вас є особа. Я як особа прошу. Хто буде розглядати справу?
Цікаве питання, дивимось, хто.
Коли буде розпочато розгляд справи, вам буде доведено, хто буде розглядати розгляд справи.
Добре, зараз хто мене зупиняв?
Хто ви за патрульна поліція вас зупиняла?
Хто? Я розумію саме хто.
Владислав Іванович, пред'явіть, будь ласка, документи,
Особу вони вже встановили. Давайте, розпочинайте розгляд справи. Але якщо у вас є докази, а тут є певні проблеми.
які як водій, згідно пункту 2.4а.
Будь ласка, будь ласка.
Згідно пункту 2.1, 2.4.
2.1.24 це не це обов'язок водія, але не право витребувати. Будь ласка, назвіть мені причину для
Це ваш обов'язок, правильно.
мій обов'язок, але не ваше право витребування. Право витребування документів прописано в статті 32 Закону України про національну поліцію.
Ми вже повідомили, по якому...
Для того, щоб вимагати документи, співробітник поліції в першу чергу керується законом України про національну поліцію. Йому потрібно законно зупинити авто і законно в подальшому вимагати документи. Підстави зазначені в законі України про національну поліцію.
Люди добрі, боже, мені стыдно, стыдно, блядь, в этой
Справам, будь ласка, не заважайте.
Ви пред'являєте чи ні?
стране.
Звісно, пред'являю. Коли буде закон, назвіть мені, будь ласка, згідно 32 статті Закону України про національну поліцію, з підстави для перевірки
Ну, пред'являєте.
В разі зупинки патрульною поліцією водій зобов'язаний пред'явити документи на пункти правил дорожнього руху 2421.
документів. На що ви ссилаєтесь? На що ви ссилаєтесь, будь ласка? Пункти правил дорожнього руху – це обов'язок водія, але ви працюєте згідно закону, і у вас є 32 стаття профільного вашого закону, а саме перевірка документів особи.
У нас є дуже багато законів.
Я розумію, будь ласка, ось є профільна перевірка документів особи.
Є КУпАП, ПДР, Конституція, закон України про дорожній рух, стаття 16.
Будь ласка, будь ласка, звичайно, звісно, звісно, чув.
Чули таку? Там теж написано, що ви зобов'язані пред'явити документи.
Так, будь ласка, звісно, я зобов'язаний, але для цього повинна бути законна підстава. Правильно?
Законна підстава, тому що ви не надали переваги в русі.
Правильно. Тому я вас прошу, згідно 32 статті, назвіть мені причину для перевірки документів. І все.
Ви вчинили правопорушення, ви не надали перевагу в русі автомобілю.
Ось все, що я прошу. Вчинив, ви вже розглянули справу, що я вчинив, чи ні?
Поки факт не доведений, законно водій не порушив правил дорожнього руху.
Почати розгляд справи, якщо ви не пред'являєте нам документи.
Ні, почекайте, почекайте, перед розглядом справи, чи я маю право.
Ні-ні-ні, скажіть, відповісти. Будь ласка, відповісти на питання, як ми розпочнемо розгляд справи, якщо ви не пред'являєте нам документ?
Почекайте, почекайте, сука. Давайте, звичайно, перед розглядом справи, згідно 267 статті КУпАПу, я заявляю вам клопотання про ознайомлення з матеріалами справи.
Але як ви можете розпочинати розгляд справи, не маючи доказів? Велике питання.
Питання заявляється на етапі розгляду справи, а не перед розглядом справи.
Ні-ні-ні, читала та не дочитала стаття 278, підготовка до розгляду справи. Тобто перед розглядом справи особа має право подавати клопотання. І в жодному НПА не зазначено, що ви повинні це робити письмово. Маєте повне право подавати клопотання усно.
Цей телефон знаходиться на балансі патрульної поліції?
Як ви гадаєте, телефон знаходиться на балансі?
Я у вас питаю, я не буду гадати.
Не знаходиться.
Є наказ Міністерства внутрішніх справ номер 1026, де зазначені технічні прилади і немає там власного телефона співробітника поліції.
Не знаходиться.
Він не знаходиться.
Ми вам даємо чітку відповідь.
Згідно.
Не знаходиться мобільний телефон на балансі національної поліції.
Добре, тоді в мене є запитання. Відповідно до якого закону ви використовуєте, чи наказу МВС України, ви використовуєте свій власний телефон в службових цілях? Чому інформація, яка не зашифрована, не захищена, передається на сторонні пристрої, на якому зафіксований я як фізична особа і громадянин цієї країни?
Вона розповсюджена, дана інформація?
А розповсюджена так, як
Яким чином вона розповсюджена?
вона передана на телефон, який не має захисту.
Так, знайомтесь.
Так, будь ласка. А можна перевірити його інвентарний номер, щоб я міг, або номер, щоб я це міг?
Звертайтеся, будь ласка, з даним
Да,
Ні, я хочу зрозуміти.
клопотанням в управління патрульної поліції.
ні, це управління патрульної поліції. Звертайтесь.
Так тоді звертайтесь до моєї матері з оцими всіми моментами.
Ні, ви водій, ви несете згідно кодексу,
Зараз я пішохід, ви мене не зупиняли. Я зупинився з.
Ладно.
ви є суб'єктом несення
Далі у вас якісь будуть пояснення, клопотання?
Звичайно, будуть.
Кажіть далі.
відповідальності.
Я прошу перенести розгляд справи до управління патрульної поліції. Мені треба час для того, щоб я заключив новий договір правових відносин з фахівцем в галузі права чи адвокатом.
Заявляйте клопотання. Письмове клопотання будете писати?
Я заявив. Я маю право усного.
І знову, ну хто з вас трьох розглядає дану справу?
Зараз вам буде написано запрошення до управління патрульної поліції.
Направлено.
Що перенесено?
Якщо про перенесення розгляд справи. Розгляд справи буде перенесено, якщо ви не з'явитеся вказану дату до управління патрульної поліції, розгляд справи буде проведено без вас.
А можно вопрос? Можно к вам вопрос, конкретно к вам? Кто вы в этом деле? Человек рассматривает.
Ні, я вам роз'ясняю.
Нет, так а что вы?
Вона зараз вам це все
Яка вам
Причем?
повторить.
різниця?
Так а ты подожди, что ты влезешь? Ты вообще?
Яка вам різниця?
Шановний, а яка вам
Шановний,
У нас не
різниця, хто з вами
заспокойтесь.
Все, вам вже було
спілкується?
коллегиальное рассмотрение дела, и принимать
повідомлено.
Так не колегія,
или не принимать какие-то это. Так вы хотя бы
Вона прийняла
вона приймає рішення.
слово скажите, что вы стоите, улыбаетесь?
рішення.
Что вы из них? Вы вот самый адекватный,
Вас не переб'єш,
Шановний, вам
по-моему, из них.
по-моєму.
роз'яснено порядок?
Почитайте 16 статью. Полис предъявляется в двух случаях.
Почитайте правила дорожнього руху.
Закон про обов'язкове страхування – це закон, і він має більшу юридичну силу. І в ньому прописано, що страховий поліс приділяється в двох випадках. Це складання протоколу, а не постанови. І це аварія, тобто це страховий випадок.
Дана норма вже є застарілою.
По факту все одно співробітники поліції будуть перевіряти вашу страховку і не буде зайвим нагадати водіям про додаток від Hotline Finance. Тут ви можете купувати страховки, а також зберігати їх в одному місці. Наприклад, ви оформили автоцивілку і відразу після оплати страховка вже у додатку, і вам не потрібно буде шукати, де вона там на телефоні, якщо раптом знадобиться вам поліс. Причому страховка буде доступна навіть без доступу до інтернету. Також ви можете завантажити в додаток автоцивілку, яку купували в інших сервісах, але наступно вже краще купувати на Hotline Finance. Тим паче, з моїм промокодом Dima Poltava 10 ви завжди отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання на додаток та мій промокод в описі під даним відео. Якщо вам потрібен адвокат, коли вас зупиняють співробітники поліції, а приїхати він не може, подаємо клопотання про відкладення розгляду справи. Якщо поліцейський відхиляє, це порушення права на захист, плюс одна підстава скасувати незаконний штраф.
Які допомагали загружати відео.
Хто ці... Я зрозумів, в рамках розгляду адміністративної справи, хто вони?
Розгляд даної справи було перенесено на іншу дату, але все одно дані співробітники поліції хочуть колегіально розглядати дану справу. Ні, в такому випадку ми робимо ось так.
Може, ви будете як свідок ще залучений, ми вас будемо викликати. Дуже цікаво ваші будуть пояснення. Можливо, якщо там все зрозуміло. Тоді, будь ласка, як то кажуть, так.
Тоді таке питання до вас.
Вони ті люди, які допомагали загрузити відео.
Я розумію, в рамках адміністративної справи, хто ці люди?
Ну, ви самі не розумієте?
Будь ласка, не перебивайте, йде розгляд справи.
Не включайте це.
Я у поліцейського цікавлюсь, хто ці люди в рамках розгляду адміністративного провадження.
Шановні, вам зараз цікаво, хто ці люди, чи стосовно вашої справи?
Ні, в рамках адміністративного провадження, якого йде зараз розгляд. Хто? Я не розумію.
Я вам вже пояснила.
Тобто вони не є учасниками розгляду адміністративного провадження.
Шановні, це ті люди, які допомагали йому завантажувати відео.
Я зрозумів. Я ж вас запитав просто, хто ці люди в рамках розгляду справи. Я розумію, що це ваші колеги, це співробітники в рамках розгляду справи.
Да. Так.
Вони...
Вони допомагають.
А чим це передбачено?
Блін, ви самі розумієте, що це нічим не передбачено. Ну, зачем задавати глупі вопроси?
Тому, будь ласка, якщо ви просто слухач, то, будь ласка, не втручайтесь в розгляд справи. У мене є перше клопотання – це ознайомитися з усіма матеріалами справи.
Угу.
Ми можемо.
Вам тільки що інспектор пояснив, поліцейський.
Тобто,
Я вам пояснила, що відео у нас, так як нові камери, так як ви можете бачити, у нас бувають збої в роботі, ще не налагоджена система.
а з реєстратора, ото то, що ви мені показували,
Це з реєстратора воно пишеться як онлайн, ви розумієте, воно не пишеться на якусь флешку, воно пишеться, ну, як просто пишеться.
воно не збирається. Так, добре. Добре.
Докази є, доказів взагалі немає. Тобто, по факту, поліцейський навіть не має права розпочинати розгляд справи. Ну навіщо, коли немає доказів? Але ні, вони все одно хочуть притягнути водія до відповідальності.
Або ми можемо написати 125 попередження, або просто обмежитися усним зауваженням на перший раз,
Хочуть зробити попередження. Для того, щоб робити попередження, необхідно довести той факт, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Немає доказів, про яке попередження, зауваження там йде мова.
так як
Дивіться, в чому справа.
усне зауваження це не складається ніякі матеріали.
В даному я... Ні, ви не праві. Ви не праві. Но кожне, це є міра стягнення. Так, і для того, щоб ви виписали, треба признати мене винним.
Так я ж кажу, що усне зауваження не складається.
Я ж кажу, у вас немає зараз доказів. У вас немає доказів, у вас немає нічого. Згідно 252 статті, що ви будете оцінювати?
І так, саме головне, якщо поліцейський вас зупиняє, вказує, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу йому потрібно мати докази, фактичні дані, які він може надати для ознайомлення, які він оцінює. Завжди фіксуємо дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас будуть докази свавілля поліцейських.
Продовжуємо, що закриваємо розгляд справи, наскільки я розумію.
Він вже завершений, ми гуляємо.
Так, розгляд справи завершено.
Все, добре.
Ми обмежуємося профілактичною бесідою, так?
Добре, я не маю нічого проти.
І так, друзі, якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі, є мій телеграм та моя пошта.